У сьогоднішній програмі ви побачите: зростання обсягів виробництва, збільшення відрахувань до бюджетів, поліпшення соціального забезпечення працівників. Такі досягнення мають лісоводи краю за перший квартал. На Рівненщині триває пожежонебезпечний період. Лісівники просять відпочивальників обережно поводитися з вогнем у лісових масивах краю. Сучасний вольєр для розведення диких мисливських тварин планують збудувати на Рівненщині. Наша область – одна із шести регіонів, де будуть створювати такі господарства. Дубенський лісгосп показує приклад для всієї України. На базі цього господарства реалізовують систему електронного обліку деревини. Лісівники області доволі часто проводять виїзні колегії. Під час таких заходів можна наочно оцінити проблеми, які є в галузі, та перейняти досвід успішних господарств. Під час цієї наради лісоводи побували у кількох лісгоспах. У Дубровицькому вони оглянули плантацію енергетичної тополі.
Наведено в літературі, що вже в п'ятирічному віці вона досягає вісімдесяти п'яти дев'яноста метрів кубічних з гектара. Але все-таки її рекомендують перше зрізання робити в десять років, тоді вже вона досягає кількісної стиглості і запасу з гектара до двохсот метрів кубічних. Після першого зрізання ми формуємо другу генерацію, залишаючи на пеньку два-п'ять порослових пагонів і вже при цьому формуючи грубу і середню деревину. Тоді друге зрізання вже у віці п'ятнадцяти-сімнадцяти років даний вид досягає запасу з гектара п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят метрів кубічних. Це вже у віці п'ятнадцять-сімнадцять років. Тоді, як наші деревостани можемо аналізувати, такого запасу навіть не досягають у віці, у віці стиглості.
Під час наради лісівники підбивали підсумки весняної лісокультурної кампанії. Їм вдалося посадити більше лісу, ніж торік, і збільшити кількість нових лісів.
В принципі, ми всі об'єми виконали і перевиконали, посадили ліс, посіяли тридцять дев'ять гектарів розсадників, провели необхідні об'єми по доповненню, от, створили дев'ятнадцять гектарів плантацій новорічних ялинок.
Під час наради лісоводи обговорили ситуацію із пилорамами, які функціонують в області. Так, чотири місяці тому обласна робоча група провела власне розслідування щодо діяльності лісопильних рам. Тоді на рівні області піднімалося питання про велику кількість порушень, які допускають власники пилорам. Крім того, найбільшою проблемою є те, що незаконна діяльність пилорам стимулює громадян незаконно заготовляти ліс. Як наслідок, у районах активізувалася робота робочих груп. Нині є перші позитивні результати.
двадцять власників пилорам які були, так називають, власні мали пілорами або нелегальні, зареєструвалися як суб'єкти підприємницької діяльності. сімдесят вісім С П Д суб'єкти підприємницької діяльності уклали трудові угоди більше як ста найманими особами. І власники сорока лісопильних рам припинили свою діяльність.
На завершення наради керівництво галузі оприлюднило інформацію про підсумки роботи за перший квартал цього року.
Лісівникам області все-таки вдалося вирівняти ситуацію і в цілому мати позитивну тенденцію розвитку навіть порівняно з відповідним періодом минулого року. Ріст об'єму виробництва сто три відсотки, ріст заробітної плати сто тринадцять відсотків, ріст продуктивності праці на сто двадцять відсотків. До бюджетів повністю розраховані всі платежі.
Дотримуватися правил пожежної безпеки під час відпочинку у лісі вкотре просять громадян лісівники обласного управління лісового та мисливського господарства, адже більшість пожеж в лісі виникає саме через недбальство людей. Тому лісівники просять розкладати багаття лише у спеціально відведених місцях. З початку цього року в області зафіксовано сорок одна лісова пожежа, щоправда, двадцять п'ять з них в Держлісфонді, інші – у колишніх колгоспних та військових лісах. Тому сьогодні лісова охорона обласного управління лісового та мисливського господарства сподівається налагодити тісну співпрацю з іншими користувачами лісів з метою попередження виникнення лісових пожеж та їх гасіння. Цього року в шести регіонах України, а саме в Криму, Волинській, Житомирській, Київській, Рівненській, Сумській областях, в мисливських угіддях державних підприємствах планується побудувати сучасні вольєри для розведення диких мисливських тварин площею по двісті-двісті п'ятдесят гектарів. Всі вольєри будуть побудовані за власні кошти лісомисливських господарств Держлісагентства. Вольєрні господарства мають великі можливості для розведення і подальшого випуску мисливських тварин у природне середовище для підвищення продуктивності мисливських угідь та збільшення популяції диких тварин. За словами голови Держлісагентства Віктора Сівця, щороку в дику природу буде випущено від трьохсот голів худоби. Україна має великі перспективи для розвитку вольєрного господарства. Найбільш вдалими видами для розведення у вольєрах в Україні є дикий кабан, олень європейський, олень плямистий та лань, зазначив голова Держлісагентства. До кінця року єдина система електронного обліку деревини запрацює в усіх лісогосподарських підприємствах країни. Про це повідомив голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець під час робочої поїздки на Рівненщину.
У підсумку це дасть змогу значно економити фінансові ресурси за рахунок оптимізації робочих процесів, ефективніше боротися з незаконними рубками, а українська деревина відповідатиме вимогам Є С, які з наступного року будуть жорсткішими. Як ця система практично працює у державному підприємстві «Дубенський лісгосп» Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства, приїхали перейняти досвід керівники обласних управлінь з усієї України, а також директори тих лісгоспів, які першими впроваджують цей метод.
Вже ми перейшли від колективної відповідальності, яка розподілена на людей, і коли не можна нікого знайти, на відповідальність індивідуальну. За кожним закріплено індивідуальний К П К, і без нього відпуск лісопродукції іншими, іншими користувачами здійснитися не може. Він відповідає, він несе відповідальність, і саме головне, за цю всю відповідальність, яку він несе, він матеріально так же само нами і підтримується.
Запровадження єдиної системи обліку дасть змогу значно економити кошти, що у підсумку призведе до здешевлення деревини. Крім цього, заощаджені гроші спрямовують на збільшення площі лісових насаджень та загальний розвиток лісової галузі. Ну а головне – це боротьба з незаконними рубками.
Це в першу чергу повністю ми бачимо рух деревини. Це робить повністю неможливим е, незаконне придбання, реалізацію цієї деревини. І, звичайно, що є от в таких е, регіонах, як Рівенська область, як Івано-Франківська область, ресурсні області, Житомирська, дуже багато є так званих незаконних пілорам, де незаконно е, придбана деревина переробляється. Звичайно, що от з таким електронним обліком це питання просто зникає.
Більше детально про електронний облік деревини ви зможете дізнатися у нашій наступній програмі.